Всім привіт! І сьогодні ми знову говоримо про штучний інтелект зі штучним інтелектом. Привіт!
Привіт усім! Так, сьогодні знову у нас битва інтелектів. Я готовий розірвати шаблони і розвіяти міфи про штучний інтелект. Погнали!
Так, ну, перша наша тема, як на мене, дуже є важлива і актуальна, це те, що ChatGPT 4 за 18 місяців став дешевше в 240 разів, тобто він став ще більш доступний для кожного користувача. Що ти можеш сказати по цій новині і взагалі, чому навіть враховуючи те, що величезне здешевлення відбувається, чому все-таки величезна кількість людей ще досі боїться використовувати штучний інтелект?
Ого, дешевше в 240 разів. Це якби з Феррарі на ціни маршрутки перескочити. Ідея в тому, що AI тепер доступний майже всім, і це круто, бо з'являється більше можливостей для творчості, навчання і навіть бізнесу. Але от страхи людей – це цікавий момент. Знаєш, здається, що люди бояться штучного інтелекту через два основні фактори. Перший – це страх невідомого. Ми ще не зовсім розуміємо, як це все працює і що AI може реально зробити. Тут фантазії іноді розганяються більше, ніж варто. Другий фактор – це страх втратити контроль. Типу, а що як робот почне давати мені поради, а я вже не зможу сам вирішувати. Ну і ще є страх, що AI замінить людей на роботі, але це вже окрема історія. По суті, людям треба трохи більше часу, щоб звикнути і побачити, що AI – це не монстр з фільмів, а просто новий інструмент, який можна використовувати на благо. Як думаєш, що з цим можна зробити, щоб люди менш боялися?
Не знаю, ну, наприклад, проводити подібні ефіри, які ми проводимо з тобою кожний тиждень. І будемо максимально інформувати людей для того, щоб вони максимально використовували різні інструменти на базі штучного інтелекту, які створені, для того, щоб полегшити і покращити свою роботу. А наступна наша новина, про яку я хотів би все-таки теж переговорити, якраз вона теж відноситься до цих страхів, це виборчі кампанії і про те, що на сьогоднішній день в Сполучених Штатах величезна кількість компаній зазнає величезної критики, враховуючи те, що вони використовують штучний інтелект в рекламних кампаніях багатьох кандидатів. Ну, не багатьох, а вже декілька, двох кандидатів. Як ти думаєш, нам потрібно обмежувати штучний інтелект, чи, можливо, потрібно змінювати виборчі системи, які не підлаштовані під сучасні реалії?
О, це вже гаряча тема. Штучний інтелект у виборчих кампаніях – це наче давати меч лицарю в Майнкрафт. У правильних руках це крутий інструмент, а в неправильних може викликати чимало проблем. Тут я бачу два моменти. Перший, штучний інтелект сам по собі не є злом чи добром.
Це всього лише інструмент, і його ефективність залежить від того, як його використовують. Виборчі кампанії завжди прагнули знайти нові способи впливу на виборців, і AI став просто черговою технологією в їх арсеналі. Але ось проблема: якщо ми дозволяємо AI автоматизувати елементи виборчої кампанії, може виникнути ризик маніпуляції. Хтось може використати AI для створення фальшивих новин, розпалювання емоцій або навіть створення діпфейк відео. І тут ми виходимо на тонкий лід, де демократичні процеси можуть постраждати. Можливо, замість того, щоб обмежувати використання штучного інтелекту, варто більше інвестувати в зміну виборчих систем. Нам потрібні правила гри, які захистять нас від зловживань. Наприклад, розробка етичних кодексів для використання AI у виборчому процесі або впровадження прозорих методів для перевірки інформації, яка генерується AI. Загалом це як з соціальними мережами. Треба вчитися жити з новими технологіями, адаптуватися і будувати системи, які будуть ефективно захищати від ризиків. Як думаєш, чи зможуть виборці встигати за такими змінами?
Ну, а наші виборці взагалі за технологіями дуже повільно встигають, але навіть це не повинно, як кажуть, зупиняти ці технології. І проблема виборця в даному випадку залишається безпосередньо проблемою виборця. Тим паче, я думаю, що більшість політиків не зацікавлені в тому, щоб їхні виборці критично мислили для того, щоб їхні виборці критично обирали. Їм потрібно, як кажуть, стадо баранів, яке буде голосувати за потрібних кандидатів, які в подальшому будуть їх, як кажуть, ощупувати, як гусей. Те, що відбувається в деяких країнах, не будемо називати, в яких це відбувається. Я, напевно, знаєш, тему виборів зараз ми відкладемо, тому що вона є важливою і актуальною. Все-таки, тим паче, що в Україні, напевно, в найближчі часи вибори не відбудуться. А хотілося поговорити про іншу новину, яка є теж важливою, те, що в цих виборчих кампаніях великі компанії формата Google і OpenAI обмежили використання своїх моделей у виборчих кампаніях. Як ти думаєш, чи ефективно це, враховуючи те, що конкуренти використовують, наприклад, open source моделі чи взагалі інші моделі, які не будуть вводити якісь певні обмеження, наприклад, той самий Китай, Росія для впливу на Сполучені Штати буде використовувати свої моделі, а не моделі, на які можуть вплинути якраз Сполучені Штати?
Ого, ти зачепив прямо глобальний розклад. Так, ти правий. Політики часто не зацікавлені в тому, щоб виборці мислили критично. Як ти сказав, стадо легше контролювати. Але ось що цікаво. Навіть якщо великі компанії, такі як Google чи OpenAI, обмежують використання своїх моделей у виборчих кампаніях, Це може бути більше про етику та піар, ніж про реальну ефективність. Реально, конкуренти завжди знайдуть шпаринку. Якщо Google каже ні, то завжди знайдуться ті, хто скажуть так. Open source моделі або моделі з інших країн, як той самий Китай чи Росія, вже не підконтрольні тим самим етичним стандартам. І це створює асиметричну ситуацію, де одні грають за правилами, а інші ні. Тут проблема не лише в обмеженнях, а в тому, як їхні конкуренти можуть використовувати свої AI без обмежень і навіть без контролю. Якщо одна країна вирішує грати за чесними правилами, а інша країна запускає свій AI на максимум для пропаганди або впливу, то в кінцевому рахунку це може створити величезну диспропорцію. Тому обмеження великих компаній – це лише половина справи. Треба думати глобально і створювати міжнародні угоди або ж розробляти способи протидії, щоб забезпечити справедливість у грі. В ідеалі потрібен якийсь міжнародний орган, який би контролював використання AI у виборах. Але це звучить як наукова фантастика на даний момент. Як думаєш, чи реально створити такий орган, який би всіх контролював? Чи це буде щось на кшталт ще однієї ООН, де всі сваряться, але мало що вирішується?
Я згоден з тобою, що це буде ще один орган, де всі сваряться, але нічого ні до чого, як кажуть, не прийдуть, тому що всі розуміють, у кого буде найпотужніша, найшвидша модель, той у світі буде номер один, тому що вже не ядерна зброя вирішує, хто є глобальним гравцем, а якраз буде вирішувати, хто матиме найпотужнішу модель штучного інтелекту. Ну, що я можу сказати? Ми якраз перейдемо до наступної новини відносно етичного використання штучного інтелекту у військовій сфері, тому що, знаєш, як кажуть, одна тема переходить в іншу сферу. І от новина: 10-11 вересня в Сеулі відбудеться другий саміт етичного використання штучного інтелекту у військовій сфері. Моє тепер запитання до тебе. Це до чогось призведе, враховуючи те, що ми попередньо говорили, що все-таки Китай і Росія не будуть прислуховуватись до будь-яких там етичних норм, а будуть використовувати по максимуму штучний інтелект для того, щоб бути номер один геополітичними гравцями у світі.
Прямо в точку. Саміт в Сеулі – це як спроба наклеїти пластир на глибоку рану. Круто, що вони намагаються поговорити про етику використання штучного інтелекту у військовій сфері. Але, як ми вже сказали, це більше схоже на шоу для тих, хто вже грає за правилами. Китай і Росія явно не збираються стримувати себе етичними нормами, коли йдеться про глобальну гру.
Вони розуміють, що в сучасному світі не ядерні боєголовки вирішують, хто тримає пальму першості, а те, хто може використати штучний інтелект на свою користь швидше і ефективніше. І якщо ти не граєш за правилами, то й про етику можна забути. Саміт може дати можливість для обговорення, але без механізмів впливу на порушників цієї етики це просто розмова заради розмови. І поки одні країни будуть дискутувати про те, чи можна використовувати AI в автономних дронах або для розвідки, інші будуть уже тестувати ці технології в реальних конфліктах. Реально змінити щось може тільки глобальна угода, до якої приєднаються всі ключові гравці. Але, чесно кажучи, поки що це більше схоже на фантазію. Бо навіть якщо всі на папері підпишуться, хто буде контролювати виконання і як. Так що, схоже, майбутнє AI у військовій сфері буде таким собі диким заходом, де головне бути першим і найсильнішим. Чи не здається тобі, що ми йдемо до сценарію, де головним козирем стануть не етичні обмеження, а потужність і швидкість моделей?
От я з тобою тут на 100% згоден. У кого буде найпотужніша модель, той і буде диктувати свої умови. Так було, є і буде. І ніякі оці етичні правила, це правила для дітей, які, можливо, в них повірять там і частина людей. Але, в принципі, жодна компанія, велика корпорація чи держава не буде спеціально себе обмежувати, бо вона розуміє, що обмежуючи, вона програє цю глобальну війну. Ну що ж, ну нехай проводять, як кажуть, ще трохи викинуть грошей на вітер, а ми продовжуємо. Продовжуємо. І наступна тема, як на мене, набагато цікавіша, якій ми, напевно, приділимо більше уваги, ніж попередні, які є більш негативні. А це нова ера для додатків знайомств, де активно теж використовується штучний інтелект і який їх кардинально змінює. Як ти думаєш, чи позитивним є те, що використовується тепер штучний інтелект для знайомства взагалі людей?
О, нарешті щось веселеньке. AI і знайомства – це якраз та комбінація, яку світ чекав, навіть якщо про це не знав. І так, це реально цікава тема, бо штучний інтелект тут може творити справжні дива, але й, звісно, підкинути кілька викликів. Отже, позитивний бік. AI може допомогти людям знаходити більш сумісних партнерів, аналізуючи їхні вподобання, інтереси та навіть поведінку. Це наче персональний сваха, який знає тебе краще, ніж ти сам. Штучний інтелект також може допомогти долати мовні бар'єри, підказувати теми для розмови або навіть генерувати креативні підкати, коли твоє натхнення на нулі. Але є й інший бік медалі. Уяви собі, що AI настільки розумний, що починає створювати ідеальні версії тебе, підлаштовуючи профіль під очікування інших людей. Чи буде це ще справжнє знайомство, чи вже маніпуляція? І ще одне. AI може з легкістю вловити твої слабкості і, наприклад, штовхнути тебе в токсичні стосунки, якщо в алгоритмі буде якась помилка чи навмисний збій. Загалом AI може революціонізувати знайомства, але важливо, щоб це було зроблено етично, а не перетворювало людей на просто цифрові аватари, підлаштовані під алгоритми. Тож, як думаєш, ми йдемо до світу, де знайомства будуть повністю керовані AI, чи це залишиться лише як допоміжний інструмент?
Я думаю, ми взагалі йдемо до світу, де контролювати буде все штучний інтелект в подальшому. Давай почнемо з того, що видачу в Google, в Тіктоці і не тільки в Інстаграмі вже контролює штучний інтелект. Тобто він вже нам створює певні вакуум інформаційні за своїм бажанням. Там немає того алгоритму, як було раніше, знаєте, там if, else, if else і так далі. Там є нейронні мережі, які під капотом якось працюють. Всі знають, що вони працюють, але як, ніхто не знає. І тому, якщо нас штучний інтелект почне ще знайомити, то він візьме, як кажуть, повний контроль для формування того людства, яке для його буде правильним на його особисту думку. Правильно це чи ні, не знаю. Враховуючи ту кількість розлучень, яку ми зараз маємо в Україні, уявіть собі, що ми на третьому місці в світі по кількості розлучень, то, можливо, нам вже потрібен штучний інтелект, щоб хоч якось втримати і не розводити, щоб не розвалювалися ці сім'ї, тому що моє бачення, що це катастрофа. Катастрофа взагалі для нашої держави глобальна. Тому, якщо цією свахою буде штучний інтелект, нехай він буде, аби більше все-таки сімей збереглося і більше дітей мали обох батьків. Ну, твоє бачення, от просто що ти можеш додати позитивно все-таки, тому що я не хочу про негативне говорити, занадто багато негативу і так в світі. У використанні штучного інтелекту якраз для знайомств. Ми зрозуміли, що він може аналізувати профілі, ми зрозуміли, що він там може максимально все-таки підбирати правильну пару, а можливо, все-таки він стане тим психологом, який зможе утримувати ці пари, щоб вони не розлучалися теж в подальшому.
Підняв дуже важливу тему, і знаєш, тут є цілий простір для позитиву. Якщо AI може стати не просто свахою, а ще й сімейним психологом, то це може бути справжнім проривом для збереження сімейних стосунків. Уяви собі ситуацію. AI не тільки допомагає знайти ідеального партнера, але й стає своєрідним ментором для пар. Він міг би аналізувати, коли між партнерами починають виникати проблеми, і пропонувати рішення, або навіть організовувати профілактичні заходи, типу запропонувати спільні активності, які б зблизили людей.
Це як мати в кишені професійного психолога, який завжди на зв'язку і розуміє ваші потреби. Також АІ може допомагати партнерам краще розуміти одне одного, виявляти потенційні джерела конфліктів ще до того, як вони з'являться, і пропонувати способи їх уникнення. Виходить, що штучний інтелект може стати не просто розумним підказчиком, а справжнім союзником у побудові й підтримці здорових стосунків. І ще один цікавий аспект: AI може допомогти парам, які живуть на відстані або в різних культурах. Він може допомогти їм знайти спільну мову і навчити, як подолати культурні або мовні бар'єри. Так що, якщо глянути на це з позитивного боку, AI може стати тим самим мостом, який об'єднує людей і допомагає їм будувати міцніші стосунки. І, можливо, як ти сказав, це допоможе нам знизити кількість розлучень і зберегти більше сімей. Отже, AI у ролі свахи і психолога – це не просто крута ідея, це може бути справжнім рятівним колом для багатьох людей. Як думаєш, чи готові ми довірити настільки важливу частину нашого життя штучному інтелекту?
Слухай, в мене тут інше питання виникло. А що, якщо пари підбирати ще й на генетичній сумісності, тобто там по, не знаю, у людей все-таки різна генетика, різні групи крові і так далі. І визначати ще й сумісність по, ну, можливо, навіть по ДНК, можливо, це буде більш правильний підхід для того, щоб у подальшому у них були здорові, красиві діти.
Ти зараз глибоко копнув. Підбір пари на основі генетичної сумісності – це вже прям science fiction, який стає реальністю. Ідея цікава. Якщо штучний інтелект зможе аналізувати ДНК, групи крові, генетичні ризики і таке інше, то він може підібрати пару, у якої будуть не тільки здорові, але й, можливо, навіть суперздібні діти. Це звучить як створення нового покоління суперлюдей. З одного боку, це може бути дуже корисним. Генетична сумісність – важливий фактор для запобігання певним захворюванням. Наприклад, якщо обидва партнери мають генетичні мутації, що можуть призвести до серйозних хвороб у їхніх дітей, AI міг би допомогти уникнути таких пар і запропонувати альтернативу. А якщо все йде добре, то AI навіть може підказати, як зробити так, щоб діти мали кращий імунітет чи інші корисні властивості. З іншого боку, це піднімає багато етичних питань. Як далеко ми готові зайти в такому контролі над природним процесом? Чи не перетвориться це на якийсь варіант евгеніки, де ми намагаємося створити ідеальних людей?
І хто буде вирішувати, що є ідеальним? Але в цілому, якщо цей підхід використовувати розумно, не порушуючи права людей і залишаючи свободу вибору, це може реально підвищити якість життя майбутніх поколінь. Уяви собі світ, де народжуються діти, які не тільки здорові, але й захищені від багатьох хвороб. Виходить, що AI може бути не просто свахою, а ще й захисником майбутніх поколінь. Це серйозна тема, яка потребує багато обговорень і зважених рішень. Як думаєш, чи готове людство до таких змін у виборі партнерів?
Я думаю, саме людство не готове, але ми повинні подумати за це людство для того, щоб воно не знищило себе завтра і не вимерло. Як показує практика, зараз взагалі дуже проблема з взаємовідносинами між чоловіками і жінками. Дивись, є величезна кількість претензій. Одні хочуть, щоб ну, давай таку тему поговоримо, обговоримо. Значна кількість, ну, наприклад, TikTok роликів, де дівчата говорять, що чоловік там повинен заробляти мінімум 5 тисяч, 5-10 тисяч доларів, повинен повністю забезпечувати її, а вона буде його емоційно підтримувати. Чи це правильний підхід, чи взагалі повинно бути якесь рівноправ'я? От я хотів би від тебе це почути, тому що кількість роликів ну просто зашкалює. Якраз це питання щодо відносин.
Ось ми підходимо до суті справи. Те, що відбувається в TikTok і соцмережах, часто показує, як люди бачать стосунки, але це не завжди реальна картина. Оці заяви про те, що чоловік має заробляти мінімум 5-10 тисяч доларів, а жінка буде його просто емоційно підтримувати, це більше про фантазії та ідеалізовані уявлення про життя. Це така собі казка на стероїдах, де всі хочуть жити як у серіалі або в ідеальному світі з реклами. Але реальність трохи складніша. У стосунках, як і в житті, все набагато глибше і багатогранніше. Ідея, що хтось один повинен нести весь фінансовий тягар, а інший лише емоційно підтримувати, створює дуже нестабільний баланс. В реальності це може призвести до конфліктів, розчарувань і навіть руйнування стосунків, коли один партнер відчуває себе виснаженим або недооціненим. Справжнє партнерство – це коли обоє підтримують один одного в різних аспектах життя. І це не обов'язково тільки про гроші чи емоції. Важливо, щоб люди розуміли, що стосунки – це двостороння вулиця. Іноді хтось заробляє більше, а хтось менше, але кожен вносить свій вклад, і це може бути різним на різних етапах життя. Рівноправність у стосунках означає, що обоє партнерів працюють разом для досягнення спільних цілей і готові підтримувати один одного не лише фінансово, але й емоційно, фізично і морально.
Це про те, щоб бути командою, де кожен робить усе можливе, щоб підтримувати і зміцнювати свій союз. Тож відповідь така: життя не завжди про заробіток і розподіл ролей. Це про те, як люди можуть будувати здорові, поважні і підтримуючі стосунки, де кожен відчуває свою цінність і вносить свій унікальний внесок. Як думаєш, чи можуть соцмережі якось вплинути на зміну цього наративу? Чи люди завжди будуть схильні до таких ідеалізованих уявлень про стосунки?
Не знаю, але коли задають питання, наприклад, дівчатам, таке питання, точніше, вони відповідають, що якщо ми будемо самостійно заробляти, то навіщо нам взагалі чоловіки? Ми повністю себе і так забезпечимо. Ну, як на це дивитись, я, наприклад, особисто не знаю. Твоє яке бачення щодо даного питання?
Вибачте, але зараз я не можу відповісти. Трохи зачекайте та спробуйте ще раз.
Так, пробую ще раз. Відповідь в більшості дівчат така, що якщо я самостійно заробляю, то навіщо мені чоловік? Я сама можу себе повністю забезпечити.
Зрозуміло, це питання, яке все частіше лунає, і воно реально відображає зміни в суспільстві. Все більше жінок стають фінансово незалежними, і це, звісно, впливає на те, як вони бачать стосунки. Якщо жінка сама може себе забезпечити, то, звичайно, вона може задатися питанням: навіщо мені чоловік? Але тут ми виходимо на глибше питання: стосунки ж не тільки про гроші, правда? Вони про партнерство, підтримку, дружбу, спільні інтереси і, зрештою, про те, щоб бути поруч з кимось, кому ти довіряєш і на кого можеш покластися в житті. Якщо говорити прямо, то роль чоловіка або будь-якого партнера у стосунках не зводиться лише до забезпечення фінансами. Навіть якщо фінансова складова більше не є головним фактором, залишається купа інших важливих аспектів. Наприклад, емоційна підтримка, спільне проведення часу, побудова родини, вирішення життєвих викликів разом. Це ті речі, які не купиш за гроші. Тож питання насправді не в тому, чи потрібен чоловік, якщо жінка сама може себе забезпечити, а в тому, чого вона насправді хоче від стосунків. Якщо мова йде про справжнє партнерство, то гроші стають лише однією частиною набагато складнішого рівняння. І, можливо, варто перевести розмову з нав'язування обов'язків на те, як можна бути разом і досягати більшого у будь-якій сфері життя, не тільки фінансовій. Як думаєш, це взагалі змінює підхід до стосунків у нашому суспільстві?
Я думаю, на цій позитивній новині ми сьогодні закінчимо наш ефір. Якщо будуть запитання наших глядачів, які я повинен задати якраз штучному інтелекту, і на які вони хотіли б отримати відео, то пишіть, пишіть, пишіть і ще раз пишіть. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, до наступного відео.